Іншу притчу подав він їм, кажучи.
Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницю насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: «Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль?» А він їм відказав: «Чоловік-супротивник накоїв оце». А раби відказали йому: «Отож чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали?» Але він відказав: «Ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї».
Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали.
Поясни нам притчу про кукіль польовий.
А він відповів і промовив до них.
Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол. Жнива – кінець віку, а женці – анголи. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає.